Вітаю, вітаю на каналі Освітній Простір. Мене звати Євгенія. Сьогодні у відео я покажу вам, як зробити мило з готової основи. Розкажу, чим пофарбувати, які ароматизатори додати, чим прикрасити. І про всі тонкощі виготовлення мила. Гарного перегляду! А не забудьте поставити вподобайки і підписатися, якщо ми ще з вами не знайомі. Сьогодні ми виготовимо мило. Мило ми будемо виготовляти не з нуля, а з готової купованої основи. Це буде біла основа і прозора основа. Все вам сьогодні розповім, з чого почати, як це зварити. Можна буде в нього додати ароматизаторів, фарбників, прикрас різних. Це все розповім. Починається все з того, що треба нарізати основу для мила, бо вона тверда, має великий такий брусок, а для того, щоб перетопити мило в рідкий стан, перед тим як фарбувати і заливати, його треба нарізати на маленькі шматочки, щоб потім скласти це все в паперовий стакан і поставити в мікрохвильовку. Бо мило ми топимо дуже швидко в мікрохвильовці. Нарізаємо на дрібні шматочки. Дуже легко ножем, як салатик, нарізаємо мильну основу. Потім я ріжу ще на довгі смужки, а потім я вже ріжу на маленькі квадратики або прямокутнички, як вони нарізаються. Схоже на нарізання сиру твердого на квадратики. Складаю в паперовий стакан. Ще відріжу прозорої основи. Ріжеться достатньо легко. Незабарвлена прозора основа схожа на кригу, але мильну кригу. Таким вже брусочком можна мити руки, але ж це не так цікаво, тому ми йдемо далі. Будемо зараз фарбувати цю основу в якийсь красивий колір. І нарізаю знову на квадрати. Бажано нарізати всі однакового розміру, бо час плавлення буде різний, тоді вже одна частина мила розтопиться, а інша залишиться в шматочках. Наповнюємо стакан. Такий стаканчик буде плавитися 50 секунд до рідкого стану. Ви можете перевірити в своїй мікрохвильовці, за скільки вона вам буде переплавляти стаканчик мила, і тоді вже будете точно знати, скільки вам насипати і скільки виставляти часу. Мило підготовлене, далі розповім, що будемо робити. Зараз розповім про форми. Існує безліч форм для заливки мила. Це є такі силіконові форми, ще їх використовують для виготовлення шоколаду або желейних цукерок.
Можна використовувати ось такі теж силіконові форми для випічки. Але миловари використовують їх для виготовлення мила. У мене велика кількість таких форм, я вам показую тільки невеличку кількість, а в мене їх безліч. І взагалі існує дуже багато форм різних. Мило може бути велике, може бути маленьке, може бути ось така велика форма, яке мило потім нарізають на шматочки, заливають великий шматок і ріжуть його. Я виготовляю мило ось такими готовими вже шматочками декоративними, прикрашеними блискітками. Це в мене така формочка з надписом є. Мило тут використовувалось прозоре. Я додавала сюди фарбник, ароматизатор і трошки блискіток. Це все видно, але треба мати на увазі, що це мило, воно має мити вам ручки, а не забруднювати. Тому фарбника додаємо зовсім трошки. Ще існують пластикові форми. Дивіться, виходить справжня красива форма мила, але її дуже важко витягати звідси, і я зазвичай після першого-другого використання цю форму ламаю. Тому показую вам, що мені, наприклад, такі пластикові форми не дуже до вподоби. І як я заливала це мило, показувати вам не буду. Та ж сама технологія виготовлення мила, але треба збризкувати спиртом, попередньо збризкувати, потім наступну збризкувати, коли вже залито все. Ну, тобто не дуже зручно, тому я покажу вам, як виготовляти мило і діставати з силіконової форми. Ось ці маленькі мильця, дельфінчики, я заливала ось цю форму. Ось тут вони були. Спочатку стан мила рідкий, потім він затвердіє, і ви зможете їх дістати дуже легко. Повторюється вся форма. Сьогодні я покажу вам, як зробити мило, в якому будуть плавати дельфіни. Мило буде прозоре і в ньому будуть плавати ось такі дельфіни. Цікаво для дітей, цікаво в подарунок і як декор у ванній кімнаті теж може слугувати таке мило. Для того, щоб ми побачили дельфінів у милі, треба його виготовити з прозорої основи. Зараз я перетоплю цю основу, поставивши цей стаканчик у мікрохвильовку. Чим більший стаканчик, тим більше треба часу для того, щоб воно розтопилося. Ось так. Мило я розтопила, воно має рідкий стан і зовсім прозоре, і дуже-дуже гаряче. Бачите, яке прозоре і парує.
Ось цю прозору частинку ми будемо заливати першою. Для мила з дельфінами я взяла ось таку квадратну невеличку неглибоку форму. Попередньо заливаємо невеличкий шар мила рідкого у основу. І тут з'являються невеличкі бульки. Їх треба пропшикати. Ви їх можете пропшикати спиртом, а можете нічого не робити. Можете залишити так. Чекаємо, поки трошки застигне. Як застигає швидко мило? Достатньо швидко. Якщо подивитися на стаканчик, то воно береться спочатку такою пленкою, а потім вже стає твердим-твердим. І його можна повторно розігріти. Бачите, тут вже трошечки є зверху така плівка. Спочатку вона тоненька, а потім все мило густіє. Для мила з маленькими шматочками всередині треба заливати мило по слоям, як желе. Ось є там в нас основа така. Я викладаю туди дельфінчиків. Воно ще не затверділо, можна чекати, а можна вже закладати туди мило маленьке. В основу прозору, яка в мене ще є розігріта, але не занадто гаряча, я зараз буду додавати ароматизатор і фарбник. Хочу зробити так, щоб колір в мене був дещо схожий на морський колір, тому беру блакитний. Блакитні бльосточки, щоб трошки мерехтіло мило всередині. І фарбник блакитний. Капаємо одну капельку. Ой, вже мило перефарбувалося. Таке блакитне стало. Додаю до фарбника ароматизатор, обираю, який мені подобається. Я використовую штучні ароматизатори, вони називаються запашками. І якщо у вас на руку попав фарбник, нічого страшного, він відмивається. О, який приємний аромат пішов. І додаю трошки олійки жожоба. Можна додавати олійку з виноградних кісточок, щоб мило було достатньо зволожуючим після миття рук. Олійки я додала 5 капель, ароматизатора додала теж 5 крапель. Мішаю і заливаю дельфінчиків. Не повністю можна, а можна повністю. Тоді у вас все мило буде блакитне. У мене залишилася ось така цікава основа. Що з нею робити? Ви можете попередньо відміряти, але коли купуєте формочку для мила, там може бути зазначена вага готового мила, а може бути не зазначена, якщо ви використовуєте форму для кексів і випічки.
Тому ви можете спочатку залити прозорим милом або білим непофарбованим, не заароматизованим, і подивитися, яка вага, і розігріти потрібну кількість. Можете це робити на око, і тоді у вас може залишитися ось така кількість готового вже фарбника з ароматизатором. Його можна трошки перефарбувати, наприклад, додаючи туди зелений фарбник, і ви вже отримуєте бірюзовий колір мила. Цікавий, і можна залити ще один шматочок мила. Це можуть бути маленькі формочки, може бути ось така форма пончика. Зараз я залью і покажу потім вам, що буде виходити. Заливаємо. Тут є такі рисочки, ось я залила по рисочкам. У мене знову ще залишилася невеличка кількість цього мила. Можна використовувати, можна залишити так, потім його можна подрібнити і зробити мило-мозаїку, в якій будуть шматочки різнокольорового мила. Теж дуже цікаво. З залишків можна виготовити таке кольорове мило. Тепер чекаємо. Можна збризкувати спиртом, можна нічим не збризкувати, головне не рухати стіл, щоб не було ніяких таких випадкових зморшок на милі. Далі в цьому милі будуть з'являтися непрозорі частинки пончика. Буде це за допомогою білої основи. Я її погрію і покажу далі, як це буде виходити. Пів стаканчика твердого мила я розігріла за 30 секунд і маю таку білу рідку основу. Зараз я буду її фарбувати в коричневий колір, щоб отримати колір тіста. Ну, це все так уявно. Можна робити мило будь-якого кольору. Дві крапельки коричневого фарбника. Помішала. Дві крапельки мало, додам більше. 3, 4, 5. Вже колір стає дещо цікавіший. Додам олійку жожоба і ароматизатор. Ароматизатор досить часто і швидко витирається, назва його, тому обов'язково ви звертайте увагу на аромат і на ваші відчуття. Я додала 5 крапель до цього аромату. Бо сьогодні в один день може вам подобатися аромат, а в інший день взагалі не подобатися. Тому слідкуйте за своїм настроєм і тим, що ви додаєте, який аромат. І олійку. Теж 5 крапель. Помішаю. І зараз буду додавати. Дивіться, перший слой вже застиг. Вам можна взяти якусь зубочистку або ніж і трошки прошкрябати попередній шар мила. Так завжди роблять для гарного зчіплення.
Потім мило, основу з вже залитою частинкою мила обов'язково ставимо на стіл і заливаємо шаром мила. Почекаю хвилин 10-5, подивлюся, як воно застигне, бо якщо в кімнаті тепло, мило застигає повільно. Якщо в кімнаті прохолодно, в якій ви заливаєте мило, мило застигає швидше. І потім в мене буде вже фінальний шар мила вже іншого кольору. Хочу звернути вашу увагу на те, що я використовую лише такі матеріали, які рекомендують магазини, які продають матеріали для миловаріння. Лише ці, ніяких замінників, харчових чи якихось фарбників не додаю. Лише такі матеріали, які радять використовувати виробники матеріалів для миловаріння. Рідкі барвники бувають, і бувають барвники не тверді, а сухі фарбники. Вони мають бути ось такі, як пильця, такий пігмент. Я використовую саме пігменти Міка Косметична. Вони дуже такі яскраві, насичені. Вже у виготовленні бальзаму для губ ви зустрічали вже такий фарбник сухий. І в мило його теж можна додавати. Саме зараз я зроблю такий шар фарбника твердого. Попередній шар мила в мене вже трошки застиг, я його прорізаю ножем, можна зубочисткою. Додаю трошки сухого порошку Мікі, замішую, отримую дуже-дуже ніжний колір. І ще в сухій мікі присутні дещо трошки блискавок. Додам голографічних сріблястих блискавок. Буду робити чарівний пончик. Навіть попалася туди одна зірочка. Ну, дуже чарівний колір. І, звісно, олійки. Бо коли мило буде змилюватися, воно буде змилюватися шарами. І кожен шар має вам зволожувати шкіру і той самий аромат. Але якщо ви можете зробити якийсь мікс ароматів і ви впевнені, що вони будуть пасувати один одного, можете зробити такий бленд ароматів і буде смачно. І заливаю. Тепер треба дочекатися, поки це мило висохне. І мило з дельфінами ще досить не висохло. Тому ще чекаємо. Поки ми чекаємо, я вам розповім про те, що буває мило, яке таке желеобразне. Воно таке тримає форму, коли ти його заливаєш, і воно як желе виглядає.
Його можна теж фарбувати, ароматизувати, але коли ти не миєш ручки, воно таке трошки живе. І декілька разів я спробувала зробити таке мило, подивилася на реакцію дітей, які використовували це мило, і їм таке мило не дуже було до вподоби. Тому все ж таки продовжила виготовляти мило з твердої основи. Дивіться, тверде мило, коли воно вже готово, воно не буде ось так притискатися по формі. Ось ви пальчиком нажимаєте, а воно ще так трошки пружинить. Тому ще мило це не готово, діставати не можна, бо воно потече. Тому чекаємо ще. Поки мило застигало, я вже прибрала все зі столу і зараз будемо діставати. З такої силіконової форми дуже легко виймається мило. Ось маємо таке мило. Всередині воно прозоре. Ми можемо роздивитися, як там плавають дельфінчики. Тут є напис 100% хендмейд. Блистить, мерехтить, сподобається як дітям, так і дорослим. Можна туди було додати ще прозорих таких кульок або мильних кульок. Дивіться, мило не розслоїлося, бо ми його прошкрябали і не досить довго чекали, поки перший шар застигне. Тепер дістаємо мило в формі пончика. Теж всі слої добре між собою з'єднані. Мило блискуче, ще досить тепле. І маємо красивий такий крем з блискітками. Така полівка. Ну що ж, тепер ви все знаєте, як виготовляти мило. Користуватись таким милом можна на наступний день, можна і зразу, але чим довше воно у вас полежить, тим стане твердіше, міцніше і довше не буде розкисати під час контакту з водою. Що ж, дякую вам, чекаю на ваші вподобайки і підписку. До зустрічі в нових відео. До побачення!